Radio UA Chicago.
Доброго вечора всім слухачам і глядачам радіо. З вами Олег Комарницький.
Олег Балюк.
І Юлія Киба.
Так, всім привіт. Ми сьогодні говоримо, як кожних 2 тижні, ми говоримо на тему нерухомості. Сьогодні у нас тема буде про інвестицію в нерухомість. Всі знають, що це нерухомість це найкраща інвестиція. Я ще це знав, будучи в школі, але не розумів чому. Тепер я розумію набагато більше. Ми трошки глибше поговоримо на цю тему, чому вигідно купляти нерухомість, як її вигідно купляти, чи бажано фінансувати, чи через mortgage, чи кешом купувати. Поговоримо, чому ми любимо нерухомість, які є мінуси, і може декілька міфів ми трошки розіб'ємо. Я думаю, що для тих, хто, можливо, планує щось собі купувати, не знає, як до того підійти, що вигідно купити спочатку, які є типи різні фінансування, чому комерційний є чомусь вигідніше, ніж ті, які для тих, хто хоче для себе проживання використати фінансування. Тобто, давайте поговоримо на таку тему, я думаю, розпочати. Які є чотири переваги, чи скільки може, їх трошки більше є, я знаю чотири, в принципі.
Чотири головних.
Та, головних переваг в інвестуванні в нерухомість. Які є доходи з нерухомості?
Я самий очевидний, який, напевно, всі мають зразу на думці, це є місячний дохід, який вам залишається після сплати всіх платежів, які є mortgage і податки, асоціація. Це оцей залишок ми називаємо cash flow, або просто ваш місячний дохід. Він є самий очевидний, він може бути позитивний, він може бути навіть негативний в деяких випадках, залежно від цілі вашої інвестиції. Другий буде
Тоже всім, звичайно ж, зрозуміли.
Tax benefits, тобто дуже багато.
так, бенефіти на податках, тобто це є depreciation самої нерухомості, і ви використовуєте цю depreciation для того, щоб зробити write-off з ваших податків.
Але тако, спочатку зробимо місячний дохід, <laughs> ріст ціни. Це ті дві речі, які всі знають.
Ріст ціни. Ріст ціни і місячний дохід — це самі очевидні.
Так.
Однозначно. Однозначно.
Третій в нас є те, що сплачується mortgage. Якщо ви купили за кеш, то того третього нема.
Того третього нема. Ви повністю своїми грошами це все зробили. Відповідно, у вас немає того luxury, що ринок дорожчає і хтось платить за вас, а ваш payment що не росте, а ви вже свої гроші заморозили. Ми зараз перейдемо в кеш проти позики.
Так.
Грубо кажучи, чотири цих показники головних.
То підсумуємо: місячний дохід, ріст ціни,
Tax benefits.
tax benefit и і сплата самого mortgage у, якщо у вас є mortgage.
Сплата боргу.
Tax benefit и трошки розкажемо, трошки хоча б одну секунду. Це те, що коли в кінці року, коли ви йдете робити свої податки, те, що у вас є та власність, вам дозволяє амортизувати її, і це означає, що старіє дах, старіють вікна, старіє цегла. Ви можете навіть і зробити бонус depreciation, може пришвидшити навіть, те, що я недавно зробив на одному з своїх інвестицій.
Це робиться спеціальна study, щоб ви могли дуже багато списати в перший рік після того, як купили. Але не будемо заглублятися в ту тему поки що.
Так, це дуже. Нам треба буде колись окремо про це поговорити.
Так.
Це цікава, цікава річ.
Але питання, наприклад, до вас двох. Чи би купили, наприклад, за першу дохід, це місячний дохід, називається cash flow по-англійськи, якщо дохід ноль, чи купили би ви ту інвестицію?
Так.
В якому випадку?
У мене були клієнти, я зразу на прикладі клієнтів розкажу, в яких є, приходять люди, які дуже багато працюють з інвесторами, приходять люди, які мають зовсім різні задачі.
Так.
Наприклад, один тип клієнтів, які приходять і кажуть: в нас є певна сума грошей, ми хочемо просто з одного основного бізнесу перелити в інший, нам не потрібно, нас не цікавить місячний дохід, нам достатньо бути в ноль, але зазвичай в цих людей пошук в дорогих районах, в так званій A-категорії. Вони шукають в новіших будинках, можливо, щоб там була хороша асоціація, щоб там був басейн, можливо, ліфт, можливо, це цегляний будинок багатоквартирний, такий, де і через 10-15 років він не буде втрачати вартості, тому що він не буде так об'єктивно старіти, як, наприклад, фреймові будинки.
Угу.
Це є найчастіші клієнти, які згодні навіть доплачувати деколи, просто щоб мати там гроші і себе засекюрити.
Чим дорожчий район, тим також той місячний дохід буде менший і менший.
Або ніякий.
І деколи його нема, а деколи навіть в мінус. І багато хто навіть інвестує, чисто граючи, ставлячи ставку на то, що в район підросте в ціні, і я собі зароблю на тому.
Так, я хотіла ще додати, що real estate, не інвестування в нерухомість, то є все-таки long term, тобто на майбутнє не можете ви там вкласти гроші і завтра якби витягнути і станете мільйонером.
Так.
Але в майбутньому, якщо ви бачите, то, наприклад, відповідати на питання, чи інвестували ви, маючи нуль, сьогодні я маю нуль, а з роками, підростаючи в ціні,
І, до речі, в мене є ситуації, в мене є квартири, які я купував, і які приносять $13 в місяць. І після певного часу, пройшов час, трошки піднялися ренти, і в мене вже там 350, наприклад. І mortgage сплатився, і ціни підросли, і вже стало цікавіше набагато.
Так, я дуже легко, наприклад, можна собі таку арифметику рахувати. Якщо ви заселили tenant ів і у вас, наприклад, 0, то ви можете сміливо кожного року піднімати ваш rent на $25. Це є зовсім мінімальний підйом, який кожен tenant сприймає цілком адекватно. І маючи, наприклад, багатоквартирний будинок, скажімо, шестиюнітний, якщо ви піднімаєте по 25, у вас вже є $150 в місяць лишніх, що.
Ми, можливо, зробимо ще один раз епізод, який ми трошки глибше зайдемо для тих, хто вже має нерухомості, більше і більше.
Так, у нас сьогодні задача просто: ви не маєте нічого і хочете щось купити.
Просто легенько. Так.
Давайте поговоримо, що вам купити. Допустимо, ви зараз маєте якусь суму грошей, якої достатньо було б для down payment у, а може, не маєте, і думаєте, що
А може не маєте?
кеш чи mortgage?
які у вас є варіанти. Що Що купити перше?
Угу.
Я на своєму прикладі розкажу, як я купляв свій перший investment. Це було 3,5 вже роки тому чи 4 роки тому. Це була квартира однобедрумна. Я тоді думав, що я не знаю, я стояв і в мене мокрі штани були. Я думав, о Боже.
Я пам'ятаю, бо я був твоїм агентом.
Так, Олег був моїм агентом в той час. І я думаю, о Боже, о Боже, що робити, що робити? Чи це правильна покупка, чи ні? І насправді тоді мені треба було купити дві, бо там було дві похожих, і я навіть мав думку на це.
Та не зразу все. Не.
Так, це була однобедрумна квартира з непоганим ремонтом. Я ще тоді боявся якихось ремонтів, боявся, що мені треба буде там щось ламатися кожен день. Насправді ламається не так багато. По моїй статистиці, одна квартира раз в 2 роки потребує якоїсь уваги. Це моє внутрішнє.
Олег, а ти знав, на що дивитися? От ти купуєш, на що ти дивишся?
Взагалі нічого.
На cash flow, на.
Ну, в нього був файний агент.
У мене був гарний агент, який
<laughs> Окей.
Ну, але там не було на що дивитися, там було все ідеально. В нього перша квартира була після. Там був пожежа, і все
пожежі.
Ага.
зробили, повністю навіть коридори зробили.
І то я ще думав,
Вау.
Я пам'ятаю, він каже, 70 тисяч, то ясно, що воно вже більше в ціні не виросте, але дохід місячний буде, ну то ладно, хай буде. І ми такі ще пам'ятаю, в машині їдемо, він то розказує на телефоні, проходить там пару років, там вже квартира, напевно, 120-30 коштує.
Квартира, та, мені приходить 120, так, вона буквально за кілька років.
Виросла. Угу.
Ну, розраховувати на ріст ціни, так.
Ризиковано. Тому що ми не знаємо того.
Ми не знаємо цього, але історично, як я завжди люблю казати, 4,5% в рік останні 100 років нерухомість росте. Можна на це розраховувати просто як історичний ріст.
Я теж, коли першу свою нерухомість купив, це була квартира, але я дав down payment 5%. Це я купляв для себе, і я в неї заїхав. І я собі трошки там ремонту зробив. Теж, я пам'ятаю, я її купив. Звичайно, завжди воно є дуже дорого. Я сиджу на дивані і думаю, йой, та щось я переплатив, там якась сусідня купляю, продавалася за трошки менше вроді. Та йой, та вже ладно, купив, то вже хай буде. Ну і звичайно, там ціни підросли, ренти підросли, там і cash flow є, і доходу є, і equity, там капіталу в цій квартирі багато. Але от я свою першу купив як квартиру для себе, в якій я буду жити, і дав 5% за 80 тисяч.
Угу.
Якщо би, наприклад, казати за помилку, я думаю, що, можливо, правильніше було би мені купити якийсь building двох-трьохюнітний.
Так. Я, якщо помилки говорити, я думаю, я б не купляв однобедрумних зараз. Тому що однобедрумні квартири, в них найбільший turnover і найчастіше люди заїжджають, виїжджають. Ви можете там отримати як і найстабільнішого tenant а, який там буде жити чуть не вічно, так і у вас може бути серія tenant ів, які будуть заїжджати на рік і виїжджати. У мене зараз є там 3 чи 4 одинички, і вони, власне, от якраз починають виїжджати всі. І це трошки.
Мене теж, але в мене є одна студія, де вже четвертий рік живе tenant, а більшості одинички я всі міняю.
Студія.
Так.
Так.
Були часи, були
<laughs>
А я ще б хотіла сказати, щоб я знаю, що люди інколи слухають так: ого, шість bedroom ний цей, шістьквартирний
часи.
Так.
Будинок.
multifamily, де це взяти, скільки грошей. Я хочу, щоб слухачі зрозуміли, що Real estate – це можливості, просто океан безкінечних, є на різний вкус, чи цей тип, так, бюджет. Можна почати з різних варіантів, головне – це довго не думати. А якщо ви вже так собі обдумуєте, купувати чи ні, то, я думаю, це знак для всіх, сьогоднішня розмова.
Я думаю, першим ділом, що має кожен собі запитатися, чому я хочу то купити, який в мене довгостроковий план, чи я хочу місячний дохід, чи я планую грати на таку, ставити ставку на те, що моє портфоліо буде рости, а потім я в один момент продав і забрав кеш.
Так.
Ну і плюс заплатив такси.
І ще є фліпери, люди, які приходять і...
Так, крутять грошима.
Так.
Тобто купив, продав, купив, продав, купив, продав.
Так. Тобто,
Купив, поремонтував, продав.
Отак.
так.
Так, це активний бізнес, тобто це активна робота.
А чому, от, наприклад, купують будинки, перевагу надають оці фліпери, а не квартири? Як думаєш?
Окей, в мене так. Просто квартири не ростуть так, як будинки.
Угу.
Кожен будинок є унікальний, в кожного є розташування різне, backyard и різні, планіровки різні, фініші інші. Квартири дуже мають competition в собі високий, через те, що їх багато одинакових, і ціни так швидко не ростуть. І якщо ви плануєте на то заробити, вам потрібно дуже низько її купити, щоб коли ви виходите вже на ринок зафінішов, ви не зможете так зафінішувати і закінчити ремонти квартири, щоб ви перескочили найвищу іншу квартиру, яка продалася по найвищій ціні, набагато більше.
Хоч щось, щоб там було.
Я додам, що будинок можна перепланувати всередині, додати ще одну ванну,
Так. Угу.
Так.
змінити конфігурацію, покращити landscaping, можливо, якщо отримаєте permit, добудувати ще один поверх. Є багато опцій, що можна з будинком зробити, щоб підняти ціну.
Коли купляють будинки, мають плани довші на життя в тому будинку в більшості випадків, і тоді люди деколи навіть готові доплатити більше, тому що ми будемо довше там жити. Це теж психологічний фактор, де коли люди купляють будинок, там вже більше емоційне таке рішення. Квартира — це, скоріш за все, це просто я хочу вийти з ренту в більшості випадків, напевно. Або я вже, наприклад, старші люди, наприклад, коли вже завелика хата, продаємо ту хату і вже переїжджаємо в квартиру, яку ми там будемо вже до кінця жити, то вони переважно переїжджають в якусь дорожчу, можливо, ну, в залежності від випадків. Тобто я не можу таке сказати, але не всі будуть оцінювати ваші там венеціанські якісь там плитки, там і то, що ви...
Ну так.
Але в будинках, де починають, стартують сім'ю і будують, і тільки починається сімейне життя, то там можна більше заробити, якщо ви, наприклад, зацікавитеся фліпом. Давайте.
Міфи стосовно нерухомості. Купити квартири. Тобто ми зараз сьогодні ми говоримо про інвестиційні нерухомість, не про будинок собі чи квартиру собі, а покупка для здачі в оренду.
Пасивний дохід.
Купити квартиру собі, я буду заробляти гроші і нічого не робити.
Нічого не робити. Пасивний дохід.
Та, це практично нереально.
Реально чи нереально?
Хіба мати одну квартиру і поселити туди свого брата, і то, напевно, ні.
В принципі, якщо повезе, ну, по-перше, ми ще теж обійдемо.
Завжди є ризики у всьому.
Так, ризики, звичайно. Навіть якщо ви купляєте treasury, які є гарантовані government, там теж ризики є. Але якщо купляємо квартиру, наприклад, там, чи будинок на rent, може повести, що буде tenant, який візьме у вас квартиру в rent і буде 5-10 років проживати спокійно і ніякого навіть ні одного дзвінка. Але може бути другий випадок, коли вам tenant, в мене є такий tenant, який дзвонить мені кожен тиждень. Просто є якісь питання, завжди щось стає, то чи мухи там літають, чи там мусор десь вилетів з garbage у десь там пролетівся, чи хтось покурив, дим залетів в вікно.
Хтось йому постукав двері лишні, або йому спам.
Так.
У мене був такий, який казав, що мені постійно спам кидають в поштову скриньку, кажу, тихо.
А як ти був купив квартиру і до тебе якісь ходили, до твого tenant а якісь чужі люди стукали?
Так, в мене був такий випадок, де я жив, eviction там був, я купив квартиру після eviction у, і там жив наркодилер і продавав наркотики. Ну, це без жартів, він через вікно, через задні двері до нього приходили люди, і мій tenant каже, до мене стукають якісь дуже дивні люди і питають за якимось типом.
От.
То
Може всяке статися, можуть всякі ситуації з нерухомості статися. Тому те, що то є пасивний, ви лежите на пляжі, віддихаєте, що є пасивний дохід, такий випадок може бути, але якщо у вас більше, ніж одна квартира, ви починаєте трошки докуповувати, то назбируються речі, які вже близько біля 20 вже стає part-time job, де вже мусить хтось менеджувати.
Так, то хіба що property management якийсь вже наймати, коли у вас багато
хтось з сім'ї, та. Ну,
Але property management теж треба менеджувати.
квартир. Ну так. Слідкувати.
як і в будь-якому бізнесі, немає, напевно, такого бізнесу, де ви просто поставили гроші, забули і все прекрасно працює, особливо, якщо там є стільки бонусів.
Ну, stock и може.
Стоки може.
Але до stock ів спочатку треба розібратися, який stock працює, зробити багато research у, поки ти вияснив з тим, ага, той вже не працює, тепер інший. Тебе куча теж роботи йде.
Знову ж таки, ти ці гроші вставив, і вони просто стоять, тебе немає жодних маніпуляцій, які ти можеш зробити. Давайте поговоримо про те, що, наприклад, на певному етапі, купивши, візьмемо 10 таунгаусів чи 10 квартир, скажімо, ви їх купили по 250 тисяч, по 200 тисяч. Пройшло 10 років, кожна з них на 4,5% подорожчала. Ви при потребі можете зробити refinance і витягнути залишок, крім 25%. Тобто ви собі можете там близько півмільйона доларів витягнути, і ви все одно є власником, ренти піднялися, вони сплачують вам новий mortgage, і ви вже маєте гроші і маєте нерухомість. З стоками попробуй так зроби. Ти можеш їх просто продати.
А знаєш, що яка краса в тому витягнуті гроші, що це tax-free.
Tax free.
Tax free, так.
Tax-free.
Так,
<laughs>
От тобі бенефіти.
це саме.
Та, оце теж benefit.
Тому що на позичені гроші в Америці не платяться гроші, а це офіційні податки.
А це так, як заробляють гроші ті, які професійно займаються нерухомістю. Це в тебе, ти не заробляєш багато cash flow, тому що на cash flow треба платити податок. Ти майже виходиш по нулям, ти розсипаєш свої гроші чим побільше, чим подальше, і ти живеш на тому, що ти робиш refi, і ти йдеш в банк і витягуєш cash out refinance. Ми зараз всім слухачам просто нічого немає смислу вже, напевно.
А скажіть, от що краще, Mortgage, тобто іпотеку, кредит чи кеш все-таки інвестувати?
Чи кеш? Які ваші думки?
Як то краще?
Добре, моя думка, моя особиста думка і переконання: треба дати мінімум грошей можливих.
Але ризиковано.
Тобто ризиковано.
А що, якщо tenant не заплатив?
Ну, треба це враховувати, і після певної кількості покупки житла для інвестицій треба мати певні баланси, щоб ти міг покрити різні непередбачувані випадки. Але поки з того, як я це аналізую, якщо ви даєте мінімум можливого, ринок сам доганяє цю ціну, і ви краще цими грошами докупляєте вам засекюрити якомога більшу кількість нерухомості важливіше, ніж мати одну сплачену, як на мене.
Я повністю погоджуюся, але є певний ризик.
Звісно.
Є той фактор, коли, якщо це називається over-leveraging по-англійськи, коли є забагато mortgage у і мало, мало капіталу, то ви дуже стаєте залежні від того, чи платить tenant, ви починаєте нервуватися, коли у вас якісь ремонти появляються, затримки по ренту, у вас просто все виходить в мінус і треба мати резерви високі. Ну і тим чи іншим треба мати резерви, для того, щоб або дати down payment, або щоб тримати при різних ситуаціях, які стаються. А для того, якщо хтось хоче рости, то ви не можете рости, платячи все кешом. Тобто це нереально.
Кеш дуже швидко закінчується. Маєте мільйон доларів, купляєте 4 condo, це
Так.
Так.
все.
Я думаю, кредит – це якраз таки ота можливість чиїмись грошима почати інвестувати, або це можливість просто.
Так, і от, наприклад, хто з нас слухає, наприклад, є хтось, хто, наприклад, собі планує купити, можливо, першу квартиру і хочуть за кеш, і думають, ну, на що мені той mortgage? Зараз 7,5, там, 8% за mortgage треба заплатити той процент. Ну, чого я не буду платити банку? Що ви скажете на таку тему?
Я думаю, які також умови даються, в якій ви ситуації, але я все ж таки поспілкувалася б з фінансистом, навіть якщо ви там на 99% впевнені, що ви будете кеш використовувати. Ще послухала б як іншу opinion, думку фінансиста і все ж таки подивилася на ваше питання, чому ви хочете інвестувати, і на ваше фінансування.
Угу. Ні, я хочу купити собі. Наприклад, це має бути перша квартира за 150 тисяч.
Я сказав би так, дивись, напевно, якщо ти хочеш купити за готівку, ти не хочеш мати payment ів.
Так.
Правильно?
Я не хочу платити банку гроші.
Так. Не хочеш платити банку гроші.
Банк заробить на мені гроші.
Так, банк заробить на тобі гроші.
То є правда.
Тоді є кілька факторів, які дуже. Я помітив, що люди, які це питання ставлять, вони не в курсі, що хата в Америці куплена, чи квартира, будь-яка нерухомість куплена за готівку чи не за готівку. Якщо ти перестаєш платити податки, її в тебе забирають, продають на аукціоні. Ти перестаєш платити асоціацію, асоціація починає з тобою боротися, ставить тобі collection, В підсумку в тебе забирають, продають на аукціоні. Тобто в тебе, попри mortgage, все одно є payment обов'язковий. Ти не можеш закрити ворота колодкою і зникнути, і вона все одно буде твоя, так як в Україні, наприклад.
Так, страховка, асоціація, податки.
Так, страховка, асоціація, не стрижеш газон, відповідно, тобі також дадуть певні fines.
Так, витрати є завжди.
Тому
Угу.
ти не можеш бути просто payment free. Це неможливо.
Так. І я вважаю, що якщо у вас немає просто ніяких планів на ті гроші, тому що так, ми переплачуємо банк. От, звичайно, ми переплатимо зараз 7% річних в банк, банк заробить на наші гроші.
На 30 років.
Але якщо в нас, можливо, є план на ті гроші, може, ми можемо дати 40 тисяч, а 100 тисяч ми кудись можемо вкласти, щоб заробити не 7, а 12, а 15, 20, 30, або навіть подвоїти гроші кожного року.
Щоб гроші на тебе працювати почали.
Так.
Мій приклад особистий, sorry, мій приклад особистий, я собі поставив був таку задачу, що поки мої cash flow з моїх investment ів не зможе заплатити за мою власну нерухомість, я її не куплю. І, власне, я купив свою нерухомість аж тоді, коли пасивний дохід почав за неї платити. Я купив трошки задорого, за дорогі податки, і в інших ситуаціях я вважав би, що цей payment для мене завеликий, чисто психологічно. Але він сплачується за рахунок доходу пасивного з investment ів, тому якби я це використав, я міг просто всі ті гроші вставити в свою нерухомість, а таким чином я їх перенаправив і ще маю додаткову нерухомість.
А що, якщо tenant и не платять?
Зараз теперішній ринок, зараз ми про це мало переживаємо, тому що ринок настільки перенасичений tenant ами, що не складно їх знайти, але для того, щоб.
Ну, ти ж не виселиш? От він заїхав і не платить.
Ну,
Чи вона?
Дивлячись, де ви знаходитесь, в якій county.
я дуже-дуже детально провіряю їх. Це однозначно має рано чи пізно статися, поки що не ставалося. Але, ну, то є, в нас немає rental control у, так як, наприклад, в Нью-Йорку, в штаті Нью-Йорк. Тут eviction триває, скажімо, в кращому випадку від 2-3 місяців, в гіршому випадку 6-8, якщо вже там ваш tenant буде мати свого адвоката і вже буде прям професійним tenant ом і боротися з вами юридично, що мало ймовірно.
В загальному ми ніколи не знаємо, ми не застраховані, речі стаються, але найкращий спосіб себе перестрахувати від того, щоб не мати tenant а, який не платить, це правильно перевіряти tenant а наперед, перевіряти там credit score, доходи, landlord, previous landlord verification. Ну, в принципі, в мене був один tenant, який хотів мене рентувати, який професійно там все так зробив. Ну, але в мене появилася маленька така підозра, і потім все розпалося. Він каже: "Я просто не знав, що так тяжко рентувати.
Вау.
Я просто, ну, я кажу, ну ти ж мені збрехав, я тепер вже тобі не вірю. То <laughs> одним словом. А в більшості випадків, якщо ви правильно все перевіряєте, то все буде в більшості випадків окей. Всім треба десь жити, всі переживають за то, бо то буде на рекорді теж.
Важливе питання, яке виникає в людей: чи можу я просто сам здати квартиру, чи мені треба знов наймати агента, щоб здати її потім?
Не треба вам агент.
Так, я навіть своїм клієнтам кажу. Перше, я не виступаю як агентом по rental, але я всім кажу, це настільки просто, що ви собі навіть не уявляєте. Вам не треба Вам треба просто пофоткати, зробити опис або скопіювати його з того опису, де квартира продавалася, базовий опис, закинути на Zillow і на Facebook, залежно від району. І просто так, тепер.
З руками і ногами заберуть.
Але це так зараз.
<laughs>
Я пам'ятаю, у 2017 році ми купили другу нашу квартиру, і я не міг її здати 3 місяці.
Може, ціна завелика була?
Ну так, 1350 була ціна в сусіднього, того, що зверху, я за 1050 свою здав. І 3 місяці я здавав її.
Були часи, га?
Так, і до сих пір той tenant там.
Може, то зимою було.
Зараз ю4ю приїхали і кажуть, скільки?
<laughs> І ми помогли.
1350 таке існувало взагалі?
Тут я здав за 1050.
1050.
Та, двохкімнатна з двома ваннами. Але це Crystal Lake. До речі, теж в нас багато питають.
Слухайте, така ж Crystal Lake. Зараз куча народу їдуть в Crystal Lake, там ціни в космос.
Ну так, ну тепер так. До речі, у нас багато часто питають, де то правильно купити, щоб здавалося в рент.
О, в мене excellent відповідь на це є. Найкращий місячний дохід буде в найгірших районах і навпаки. Зразу собі, якщо ви хочете вибрати преміум район, тому що ви там живете, можливо, там, скоріш за все, місячний дохід буде або близький до нуля, або, можливо, навіть і від'ємний.
То там і ціна преміум.
І найкращий дохід буде в районах, які вам можуть не дуже подобатись. В основному клієнти наші вибирають середньостатистично. Давай мені ні там, ні там. Тобто я не хочу в даунтауні в Нейпервіля, але я й не хочу, не буду казати, ще десь.
Але я впевнений, що у вас також були клієнти, які кажуть, наприклад, ми хочемо купити ближче до Чикаго, бо там легше здати в рент, і там не здається, а де то найкраще здається. Я завжди відповідаю, що всюди здається, все просто залежно від ціни.
Як десь хтось сказав, там, де Starbucks строїться, то там <laughs> треба купувати.
Ну, то так, в принципі, воно так трошки є, бо Starbucks.
Тобто тут багато факторів впливає на.
Так, але, наприклад, для коли купляєте інвестицію, ви переживаєте, чи буде здаватися в рент. Буде, бо воно всюди здається. Просто не всюди.
І тим паче на сьогоднішній ринок.
Та, сьогодні, але він теж поміняється, напевно, з часом. У нас там.
Зараз ринок перегрітий.
А це тенденція нерухомості.
Зараз ринок перегрітий по рентах.
Там.
Але він ще більше догрівається.
Так.
Але не бува плато, він завжди отак.
Ну, в загальному історично ренти завжди ростуть, ніби.
Ніколи не падали.
Так, але вони ніколи так теж не росли так стрімко, як за останніх. Ми просто дивимося на своє портфоліо, і ми дивимося, як ренти ростуть на місці, як на дріжджах.
І ще й multiple application check, то коли там декілька tenant ів хочуть одну й ту саму квартиру, і вони готові навіть переплачувати, і це
Так.
Це вже змагання за це докинули, як при покупці.
так.
А нерухомості на продаж мало, а інвесторів появляється багато, навіть з рейтами високими інвесторів багато. У нас ринок.
Вони не можуть виходити з низькою рент ціною, так.
Та, і ренти прогнозуються далі рости. Просто вже не так, напевно, як за останні там на $300 за пару місяців вже ренти підросли на 200-300 доларів.
Не так стрімко. Я бачив дуже цікаве дослідження, де чоловік 3 роки тому знімав ціни в Costco на базові продукти, і рівно 3 роки після цього пішов і познімав ще раз ті самі ціни. І він вирахував, що просто на базових продуктах. Туди він включив рис, гречку, бла-бла-бла. Ну, тобто стандартні самі речі, які всі люди купляють, 32% за 3 роки виросли.
То по 10% за рік?
Так.
Вау.
Тобто це реальна продуктова корзина. Були рис подешевшав і ще там якісь речі, але тим не менше. Тому ми не маємо очікувати, що нерухомість має дешевшати чим.
Але ж до ковіду було так собі, а потім як
Тоже було нормально, все росло, ціни підростали, rent підростав в середньому.
взлетіло сильно.
Ми теж
Угу.
рекомендуємо всім клієнтам також: піднімайте помаленьку rent всім своїм tenant ам по $25, просто показуйте те, що це буде так, буде така тенденція.
І зараз десь плаче, сидить.
Асоціації піднімаються, податки піднімаються.
Так, ви мусите піднімати. Давайте так, окей, то все ми поговорили. Як знайти deal і як його проаналізувати, на що ми дивимося, коли ми купляємо інвестицію?
На задачі. Перше. Які нам ставлять задачі?
Окей, я хочу, щоб мені приносила нерухомість $400 в місяць. Що мені треба для того мати і знати?
Відповідь. 25% down payment, знайти квартиру, яку тобі треба підремонтувати, бажано найдешевшим методом, але щоб вона виглядала гарно.
Ну, чекай, не хочу ремонтувати, 25% нема.
Дивлячись також на райони і таке інше, тобто рахувати investment
Що ще робимо? <laughs> Питання.
Йти в трошечки сумнівніші райони.
return.
Це можливо.
Чи можна щось купити таке, де можна дати менше, ніж 25% down payment?
Двохюнітка, трьохюнітка, 5%, але для цього у вас потрібно хороші податки.
Угу. Добре, нехай я купив нерухомість. Яка має бути приблизно, як я знаю, що то є добрий deal? Щоб я не купляв що-небудь. Як знати, що це добра нерухомість, яка буде приносити мені гроші?
Є кілька формул вирахування cash on cash return. Якщо так коротко сказати, в залежності від того, та блін, мільйон факторів.
От я дивлюся на cash on cash return, наприклад, скільки це приносить rent, скільки rent.
Відносно інвестованих грошей, total інвестованих всіх разом, разом з ремонтом.
Так, ми вклали там, наприклад, там, нехай 30 тисяч, в наш в рік приносить там вона, наприклад, 4 тисячі.
Все, що вище 6%, це вже добре.
Так, але в нас mortgage зараз 7, то вже то треба трохи, щоб було вищий дохід, ніж то, що ми платимо зараз за mortgage.
Так. Ну, знову ж таки, і ріст, аномальний ріст appreciation, ціна росте також аномально. Це теж треба враховувати, бо ми розраховуємо ріст ціни пропорційний, а
А хто його знає, що зараз буде? А що, якщо зараз ціни попадають на ринку? Ми ж теж боїмося, ми ж не знаємо всього, як буде все рости. Тому ми мусимо себе перестрахувати, щоб у нас був той місячний дохід, який нам допоможе оплачувати всі видатки, непрогнозовані якісь ремонти, але ще також, щоб приносив цей місячний дохід, але якщо щось станеться, ми окей, ціни впали, ми ще докупимо. Але ми вже то продавати своє не будемо, що в нас є, воно нам допоможе Про цей cash flow допоможе, да, далі якби протримати ту нерухомість.
Інвестувати в майбутнє. Угу.
В середньому, якщо можна, наприклад, купити нерухомість і місячний дохід, тобто річний дохід, який залишається чистим після всіх ваших видатків, буде приблизно хоча б 8%, то є добрий deal.
Це вже добре діло, так.
Так. Деколи, коли купляєте, коли вже є tenant, який вже там рентує, якщо це building, то воно не зразу так буде. Деколи треба просто ще попіднімати, попереселяти.
Але багато потенціал, найвищий потенціал у багатоквартирних будинках, найвищий, тому що там є багато різних додаткових речей, які можна принести вам гроші. Наприклад, пральні машинки, ви з них отримуєте 100, 200, 300, 400 доларів в місяць. Гаражі, їх тим не менше, ти його би не мав.
Та там вода з'їдає весь той дохід. Ну так, ну.
Гараж. Якщо раніше, наприклад, попередній власник всім віддавав просто так, зараз електромобілі і можна по 150 доларів здавати одне місце.
Оце буде цікаво. Коли будуть гаражі, буде цікаво мати.
Так. Три місця. Просто це maintenance free, безкоштовний дохід, який вас нічого абсолютно не просить. Це є, допустимо, гараж на три машини, 450 доларів в місяць.
Ми ще, звичайно, зробимо ще епізоди на ту тему, тому що ми можемо ще розкривати багато, які помилки роблять інвестори, які типи нерухомості є краще, порівняти, можливо, різні види. Скільки в нас ще буквально часу є?
2 хвилини.
Ще десь 2 хвилинки. Отже, я думаю, ми трошки замотивували, можливо, ми трошки розказали на різні теми, ми не розбирали ніякі, можливо, навіть
Там ще про mortgage можна говорити, тому що скільки.
які типи фінансування.
Так.
Ми хочемо почути від вас якусь зворотню,
Так. Залиште нам хоч якісь коментарі, питання.
якісь коменти, скажіть, що вас цікавить, на які теми до нас, до речі, минулого разу нам писали, що розкажіть про cash-out refinance, і ми не розказали сьогодні.
Це треба окрему тему.
Це ми наступного разу про фінансування трошки більше поговоримо, про різні типи, як воно працює фінансування. До речі, це буде наступна тема. О, можете навіть писати коменти тут, щоб ми собі наступний раз підготувалися. Ця тема є дуже, дуже така обширна, велика, про неї можна дуже-дуже дорого говорити. У нас є тільки 30 хвилин, тому якщо вас більше цікавить, то дзвоніть до нас. З вами був Олег Комарницький.
Олег Балюк і компанія Komar.
І Юлія Киба.
Так, все. Всім дякуємо за увагу. Почуємося через 2 тижні.
Всім па-па.
Пока.
На все добре.
Радіо UA Чикаго.